Курси валют на друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, друге грудня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок адаптується до новин початку тижня. Вівторок – це день, коли ринок зазвичай визначається з основними трендами. Залишайтеся з нами до кінця, ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання офіційного курсу євро, яке вперше перетнуло сорок дев'ять гривень, може бути ознакою сильного тренду на фінансових ринках, і як правильно скористатися цим моментом, щоб вигідно обміняти готівку без зайвого ризику. Це як знати, коли варто купити сезонні овочі на ринку. Краще діяти вчасно, щоб отримати найкращу ціну. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні тридцять чотири копійки, євро – сорок дев'ять гривень тридцять одна копійка, британський фунт – п'ятдесят шість гривень сімнадцять копійок, польський злотий – одинадцять гривень шістдесят шість копійок і молдовський лей – дві гривні сорок копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два крапка тридцять три – сорок два крапка сорок три гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять крапка двадцять п'ять – сорок дев'ять крапка тридцять п'ять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти гривень шістдесяти до п'ятдесяти шести гривні. Польський злотий одинадцять крапка п'ятдесят три – одинадцять крапка шістдесят п'ять гривні, а молдовський лей дві гривні сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс євро сьогодні демонструє значний ріст, пробивши психологічну позначку сорок дев'ять гривень. На готівковому ринку він тримається стабільно. Офіційний курс американського долара також зростає, але на ринку готівки він демонструє незначну корекцію. Британський фунт також досяг нового максимуму. Загалом вівторок приносить помірну активність і чітке зростання основних європейських валют. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Вівторок – це час, коли ринок закріплює свій напрямок. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах.
І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який серіал подивитися ввечері, керуючись лише першим ліпшим оголошенням. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім жалкувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть в агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.